І так, дівчата, ворог ваш не хлопці, а ворог час. Тому це на час треба буде скласти вісім слів. Андрій, ти готовий засікти час? Дівчатка, ви готові? Слово складаємо з ліва направо. Добре? Три, два, один. Поїхали. Те саме, що спека. Жара. Є. Коли щось не так, як планувалось, кажуть, це повна лажа, яка жопа. Зброя бджоли. Може бути сонячний удар. Ай-яй-яй. Георгій, скорочено. Що я маю? Передній отвір вогнепальної зброї є таке. Дуло, о, бачите, знаю. Де? О. Є. Троянда по-іншому. Ружа. Ружа. Або рожа теж підходить, теж підходить. Добре, селищна, міська або верховна. І... Стоп. Добре, є. Стоп, час. Стоп. Дівчатка, ви можете вже букви зняти. Хлопці, букви там от візьміть, я йду подивлюся, які там. У вас інші букви, у хлопців зовсім інші букви. Хвилина двадцять дві. Супер, класно. Давайте поаплодуємо дівчатам. Одна хвилина, двадцять дві секунди і оплески для дівчат. Класно, молодці. І так, у дівчат хвилина двадцять дві секунди. А у хлопців готові? Три, два, один. Моя хресна моєму татові та мамі. Ома. Суміш, а по-іншому мікс. Ай-яй-яй. Мікс, мікс. Як не буде, є? Ми. Ми. Є, добре. Суха трава. О. Є. Скорочене ім'я Максим.
Компанія, яка виготовляє телевізори, телефони, магнітофони. Соні, є така Соні. Є така компанія, класно. З, змелені зерна пшениці. Її заплітають дівчата. Коса. І відоме ім'я Ілон. Ну! Стоп! Є, добре, класно. Класно. Хлопці, все, можете знімати букви, я йду дивлюся час. Гості, як ви вважаєте, хто швидше склав? Якщо вважаєте, що перемогли дівчата, давайте поаплодуємо для дівчат. Оплески дівчатам. А якщо ви вважаєте, що перемогли хлопці, оплески хлопцям! Ну що ж, поки дівчата це зробили за хвилину двадцять дві. По сотні. Поки що. Чотири де є вони, дівчата. Тим часом хлопці це зробили за хвилину шістнадцять. І оплески для хлопців! По три, по три сотні вам. Три. Дівчата, ті, які брали участь, вам також належиться. Ходіть сюди. Три. Трошки, де ти забрав? По сотні, але то теж файно.